Друзі, всіх вітаю. Ну що, як ви вже зрозуміли, з назви сьогодні буде мормишинг. <laughs> Перший раз буду пробувати таку снасть. Якби зараз оце квітень місяць, початок, середина квітня, що вся риба після нереста то боліє, деяка риба нереститься, якби деяка готується до нересту, і такий час, що ну, дуже важко піймати якогось хижака. І ось отака темка може непогано виручати в такий складний час, коли ну, риба досить вяла, досить погано реагує. Ну і в принципі навіть по білій рибі люди доволі успішно ловлять на мормишинг і плотву, і краснопера, і карася того ж. Ну, в принципі, може вскочити все, що завгодно. І тому ось я також вирішив спробувати цю тему. Не знаю, ніколи не пробував, дуже хотілося, і ось нарешті буду сьогодні пробувати. Зараз розповім більш детально, що в мене по снастям і які приманочки сьогодні, які оснасточки буду використовувати.
In the midnight glow where the stars align, we lose ourselves in the rhythm divine. Underneath the sky painted with dreams, we're chasing the echoes of silent screams, caught in the spell of
Так, ось, друзі, отаку я снасть зібрав. Спінінг у мене буде Bluebird Nano. Це у нас від 0,2 до 1,5 грамчики. Ну, катушка моя стара, якби вона трошки завелика для такої снасті, для такого спінінга. Треба сюди якусь там 2000 або 1500. Ну, буде у мене 2500 моя Daiwa Fuego. В принципі, вона досить легенька. І я думаю, якщо мені ця тема нано зайде, то катушечку якусь я собі придбаю сюди маленьку, легеньку. Шнурок намотав новенький, аренку, фаворитовську аренку 0,2. Реально шнурок ну, дуже такий тоненький, як павутина. Не знаю, можливо, буде рватися на зацепах, ну, побачимо. І по приманкам поки що буду використовувати отакі приманочки, якби поставив таку оснастку, пів грамчик один і одна дюймова танточка. Поки що хочу так спробувати, а потім все-таки перейду на мормишки. Є у мене мормишечки, там 0,65 грамчиків, там, ну, такого плана. Ну і спробую, як він буде працювати на мормишках.
Гачки отакі ось використовую селектівські. Це нова спортивна серія, відкриті, 10 номер. Не знаю, можливо, на 1 дюйм навіть великуватий буде, ну, інших немає, так що поки що так буде. Ну і танточка 1 дюйм. Пробуємо так поки. Далі буде видно вже по кльову <laughs> і буду зменшуватись. Просто хочеться перевірити можливості цього спінінга. Якби від 0,2 тест у нього до 1,5. Ну, зараз серединку спробуємо, так скажемо. Грамчик. Там, можливо, і поверху тесту. Якраз грамчик, плюс приманка, плюс там гачок. То десь, може, і 1,5 і буде. Жилку поставив 0,12, просто звичайна жилка, ту, що зимою використовую. І ось така снасть. Зараз буду пробувати. Так, ну що, друзі, буду пробувати кидати незвично якось. Коротенька ручка. Я, ну, звичайно, як закидую, іншою рукою хватаю, щоб зробити більш точний закид. Тут треба кидати однією рукою. Не знаю, як буде виходити, зараз буду пробувати. Приїхав на Анновку і тут похожу. Є і окунь тут, в принципі, і карасик може влетіти. І важливо, що для мормишинга от така погодка, як сьогодні, щоб не було вітру. Тому що коли вітер, ну, я думаю, на такі надлегкі ваги ловити буде просто некомфортно. І ось треба вибирати таку погодку, щоб штіль був, щоб можна було нормально кидати. Так, ну що, поїхали. Да, якось кидати незвично. <laughs> Я думаю, переловчуся. Ну, в принципі, один грамчик полетів так доволі непогано, метрів на 15. Ну, досить незвично, реально. Палка така лапшиста, дивіться, друзі, як вона гуляє. Тобто, ну, непривично, просто непривично. Я ось ловив вже, ну, такими палками, якби, навіть ультрика толком у мене і не було нормального. У мене всі палки такі, ну, там, до 10 грамів лайтики, можна сказати. А це, ну, просто <laughs> така сверх, така легка палка, що, ну, треба привикати. Да, ну шнурочок сюди явно треба Поменше. 0,2 він, ну, іначе така, ну, тонкі волосина, але все одно, якби якщо мормишки використовувати, треба тонший. Там якісь, не знаю, там є шнури для мормишингу чисто Dual Hardcore The One, чи якось так він називається. Там взагалі є такі там 0,06, 0,08 товщини. Тобто от якраз для мормишинга. Це, мені здається, ну, товстуватий. 0,2 для мікрухи, в принципі, нормальний. А для саме мормишинга треба тонший шнурок. Ну, можливо, просто я не звик ще якось. Ну, дуже незвично <laughs> реально такою лапшою робити проводку. Так, все, матрос. Дякую за таку тобі звірську клюваку, прям пливи підростать. Ну що, розловив, друзі, снасть. В принципі, ну, поки що дрібний. Зараз буду ходити, шукати, можливо, десь покрупніше окуня знайду. Ух, ото валив, так придавив, блін. <laughs> Прикольно. Другий такий, друзі. Матрос. <laughs> Спортивна снасть. Ні, ну, блін, клює. Ні, ну така натяжка пішла, що не знаю, я там думав, горбач. У мене палки лайтики гнуться так, там, коли окунь 400-500 грамів. Все одно ось привичка є, що <laughs> хочеться взяти при закиді, ну, якби допомогти іншою рукою, а ніфіга немає. Ну, я думаю, зараз звикну трошки. І вітерець, це погано, що вітерець підіймається. О, є, друзі. І ще клювака, і це так уже, <laughs> де бачите, палку гне. Не знаю, там окунь такий півладоньки і гне, прям згибає. Ахаха. Отакий, ні, ну це вже <laughs> для такої палки це вже реально горбач. Ну ні, ну прикольно, прикольно. <laughs> Ловить. Такий ось. Давай, пливи додому.
Ух, є, друзі. <laughs> Підсів іще один. І ще один гарбач. Четвертий отакий ось. Ну, в принципі, дрібний покльов, якщо його знайти, він клює. Ну, з крупним, я думаю, навіть якщо знайду, то ну, клювати він зараз може просто не клювати, що він або тільки віднерестився, або ще нереститься. Давай, пливи. О, є. Ха-ха, добрав. Ось він. Класно луплять так. <laughs> Такі, хоч дрібні, ну, блін, прикольно. Ні, ну цей такий. Цей такий вже і на мікруху, в принципі, згодиться. Такий ось. Такий, бачите, друзі, вже півладоньки. Давай, додому. Трошки приловчився <laughs> закид робити. Ну, все одно, треба тонший шнурок. На 0,2, ну так, досить, ну, один грамчик ще якось так відчувається. Я думаю, якщо зараз поставлю мормишку, там 0,65, то, ну, напевно, не буду відчувати. А якщо тоньше шнурочок поставити, та й катушечку сюди, якщо б ще трошки менше, та ну, ти що, взагалі пісня була б. О, є ще один. Ось знайшов, вони стоять отут недалечко від берега. Отакі ось матроси. Ну, клюють, прикольно, покльовки так чітко в руку <laughs> передаються. Ну, вітер, якраз оце вітер на мене зараз, можливо, перейду на ту сторону, щоб вітер був попутний. І, ну, краще кидати по вітру, ніж проти вітру.
Так, а ну, друзі, зараз хочу спробувати реально мармишечку. Отакі ось знайшов у себе мармишки Вікінг, вольфрамки, зняв оцю бісерок оцей, це 0,65, десь така вага у неї. І зараз спробую прив'яжу. Так, ось прив'язав отак мармишечку. І зараз спробую не танту, а ось такі, друзі, у мене є приманочки. Давно вони в мене вже лежать. Whitebait, Crazy Fish'овські такі ось якісь пасивочки. Зараз спробую її начепити. 0,8 дюйма. Ось так це виглядає. <laughs> Зараз буду пробувати. Так, ось, друзі, прийшов сюди у вершину, ой, кажу вершину, на дамбу, де, ну, вітер тут якби самий менший вітерець, і спробую, просто цікаво спробувати реально цю мармишечку. Звичайна зимова мармишка, 0,65 грамчиків і така ось приманочка. І просто цікаво, наскільки вона полетить. Як взагалі <laughs> провести її. Так, ну десь метрів на 10 полетіла. Ні, ну, в принципі, навіть відчувається падіння на дно. Так що може бути. Тонший шнурок. Аби реально сюди ще тонший шнурок, там, ну, раза в два тонший, то, в принципі, можна нормально відчувати мармишечку. Блін, за гілку зачепив.
О, нормально. Видірнув. Не порвався шнурок. Тобто такі, в принципі, гілки ламаються, бачите? Шнурок тримає. Ух, є, друзі, ось він. Окунець на мармишечку, дивіться. Ахаха. Взяв його все-таки. Працює ця тема мормишингу. Ось така, бачите, маленька мармишечка. І оцей White Bay, чи як він там, крезіфішівський. І є. Так, віддай. Отакий. Прикольно, мармишечка. Окунчик, давай додомку підростать. Ось, друзі, я трошки зрозумів, як треба кидати такими ось спінінгами для мормишингу. Тут треба навпаки, чим ось сильніше зробиш закид, тим вийде гірше і ближче полетить. Тобто він такий пружинистий спінінг, і треба ось піймати оцю пружинку, якби і на пружині, щоб воно приманка якби відпружинила і полетіла. Тобто такий середній закид треба робити. То що якщо сильно, ну, сильно дуже він згинається і навпаки це заважає. Якби треба так десь піймати цей баланс, серединку якби між сильним і слабким закидом. І летить, в принципі, мормишечка досить непогано. Ха-ха! Підсів, друзі, тут вже в ногах. <laughs> Дивіться, який розмір. <laughs> Мега. Без клювання так якось підвис. Мега окунь. Просто монстр, монстрище. <laughs> Ну, все-таки мормишечка працює. Ну, погано, що просто ось вітер. Ну, із-за цього вітру я не бачу якби нормально клювань. Давай пливи. І не можу нормально якби, ну, в натягу провести, тримати мормишечку, щоб відчувати оці клювання. Ну, а так, в принципі, цікава тема.
Ух! Оце придавив, так придавив. <laughs> Знову такий. Ні, ну це на мормишку взагалі. Зимовий, реально зимовий варіант. Отакий монстр. А ну фоточку. Ух, є, друзі. О, отакі клюють, бачите. Ну, під берегом, в принципі, такий він тут і стоїть дрібний. Мормишечка працює. Так, ну зараз, напевно, поставлю все-таки більшу приманку. Воно і по вітру простіше контролювати, там 1 грамчик. Ну і 1 дюйм на танточку. Окунь трошки крупніший був. Ух ти, блін. Ото улупив. Ой, да, блін, зійшов. <laughs> Ні, ну прикольно. А, і відкусили мені, блін, хвоста. Дивіться, друзі, відкусив він оцю балебу на хвості у приманки. Зараз міняю. Ось, друзі, отакі приманочки. Це вони в мене вже лежать, реально, не знаю, десь років 7, можливо, й 10 лежать у мене. І ось нарешті прийшов їх час. Давно я вже хотів спробувати цю тему мормишинга. І ось нарешті спробував. Ну, клює, в принципі, дрібний окунь покльовує, клювання є. Досить цікаво ловити, коли, ну, взагалі ніяка риба не клює, там ні щука, ні нормальний окунь. Так ось перебитись дрібним можна. Ну і я ж кажу, що оця тема, якби навіть більше не на окуня, а на якусь там білу рибу можна використовувати. Ось зараз потепліє, піде карась. В принципі, на мормишку також, оце на маленький силікончик дрібний, можна успішно ловити карасів. Ну і плотву ту ж, та все що завгодно може вскочити. От так.
Оба, є. <laughs> Підсів. Да, ну це без клювання так підвис. Спортивний такий зимовий варіант. Блін, ще й він малоками бризкав мене, походу. Бачите, окунь зараз не реститься. Так це на ставочку, він повинен раніше тут починати нерест. На Пслі, я думаю, зараз якраз самий пік нересту окуня.
Midnight, where fantasies bloom in the pale moonlight, we'll let go of all that we know and dance in the stardust gentle flow. Dancing in the stardust, we're weightless and free in a world of wonders. Just you and me, lost in the moment. Our spirits ignite as we twirl in the magic of the cosmic light. And the constellations will find their way through the celestial symphony we'll sway.
Що, друзі, зараз тут ще, де я починав, ще трохи останню точку обкидаю і все, буду збиратися. На сьогодні крупного окуня немає, карася також немає, дрібний оце клює тільки і все. Ну, прикольно, також прикольно половить навіть такого окуня. Ну, щось ось ближче до обіду клювання якісь, ну він так став підвисати, нема таких чітких ударів, а зранку клювання такі були дерзкі, такі різкі, прям вибивав спінінг з рук реально. Ось якось активність його знизилася до обіду. Є. Працює точечка. Працює ця точка. Є такий ось. Ну тут крупніший. <laughs> Трошки, не знаю, там грамів на 5. Крупніший на 10 може. Такий півлодоньки. Давай, пливи. Все, друзі, буду завершувати рибалочку. Пішов дощ, <laughs> такий досить неприємний. Спочатку град, потім дощ. Такий ось. Та й окунь затих взагалі, навіть дрібний, і той, ну, не хоче реально клювати. Така вийшла рибалка. В принципі, <laughs> прикольна штука ця нано мормишинг. Якби, якщо знайти білу рибу, там карасика якогось або плотвичку, то та навіть крупного окуня, якби так, ладошечного хоча б вже, ну, прикольно буде реально ловити. Я ловив сьогодні таких півладоньки, і то він так гне спінінга, <laughs> як будто би там якісь грамів 300-400.
Окуньок. Так що я думаю, воно трохи потепліє і діло піде. Якраз рибка переболіє, віднереститься і піде діло. Так що якось так, друзі. Все, всім дякую за перегляд, за коментарі, вподобайки і до побачення, до нових відосів.
Step, we leave our cares behind. In this celestial ballroom, love divine. Caught in the spell of the cosmic night, defenseless blue.